Одним з найпотужніших автопідприємств області з надійною виробничою базою та професійними кадрами є публічне акціонерне товариство «Смілянське автопідприємство сімнадцять сто двадцять вісім». Із часу його заснування минає вже п'ятдесят сім років. Протягом тридцяти двох колектив очолює заслужений працівник транспорту України Петро Даценко. Загалом рідному підприємству Петро Іванович присвятив сорок чотири роки життя, починаючи з роботи за кермом. Нині як директор він впевнений, що колектив А Т П сімнадцять сто двадцять вісім здатний виконати усі завдання. За підсумками дві тисячі дванадцятого року Смілянське автопідприємство стало переможцем в номінації підприємств регіону серед собі подібних в Черкаській області.
По державній статистиці ми маємо одні із перших місць, із першого по восьме місця по, в цілому по Україні. Значить, я е, рахую, що ці заслуги це, ну, насамперед колективу, який постійний, стабільний, не, не, цей, не, не скорочується.
У колективі автомобілістів нині майже сто сімдесят працівників. Їх завдання у першу чергу забезпечити якісне перевезення пасажирів.
В основному парк у нас це ПАЗ сорок два тридцять чотири, ПАЗ тридцять два нуль п'ятдесят один, нуль п'ятдесят чотири ПАЗи. Ну, є і, є і Богдани, є і еталони. Тобто парк різновидний. Значить, ну, я думаю, що все-таки в основному треба, і ми так і ставимо свою задачу, оновлювати парк, це саме наперед, і стараємося все-таки влажувати гроші в транспорт, бо це наші колеса, це наше життя. Ми без колес ми практично не автомобілісти.
Досить складно оновлювати матеріально-технічну базу, тому автобусам, що були в експлуатації, тут дають нове життя. Машини розбирають практично до скелету, щоб крок за кроком, починаючи від вузлів і механізмів до інтер'єру салону, усе відновити, налагодити і підготувати для довготривалої роботи на наших дорогах. Досвідчені працівники високої кваліфікації роблять все від них залежне, щоб в рейс автобуси виходили надійні та комфортні. Для А Т П цілком реально купувати нові автобуси. Та це можливо лише у випадку, якби замовники вчасно розраховувалися за надані послуги, а держава за перевезення пільговиків на міських маршрутах. Цих грошей доводиться чекати місяцями, говорить директор Петро Даценко. А вони вкрай потрібні для придбання нині недешевих запасних частин, шин, акумуляторів і, що найголовніше, паливно-мастильних матеріалів, що складають понад шістдесят відсотків витрат. Територія автопідприємства не обмежується виробничими та адміністративними приміщеннями. Йому належить і приміська автостанція біля центрального ринку. Саме звідси автобуси курсують у приміські населені пункти. Невеликий колектив цього підрозділу виконує значний обсяг робіт. А Т П має розгалуджену маршрутну сітку як міських, так і приміських перевезень, практично її не скорочує. Смілянське А Т П – одне з небагатьох, де зберегли їдальню і бази для відпочинку.
Є База відпочинку в Сокирно, те же саме, які, які, в якій люди відпочивають, особливо в літній період. Маємо, як говориться, нормальні стосунки із організаціями, які, якими, які нам оказують теж допомогу у відправленні наших працівників на відпочинок.
Його колектив залишається основним перевізником у Смілі та районі, обслуговуючи майже шістдесят відсотків пасажирів міста і стільки ж у районі. Загалом автопідприємством можна сміливо назвати всі дороги, адже саме тут основне місце роботи водіїв. Автомобілісти живуть, як кажуть, за кермом і на колесах, тому мріють про якісні дороги, які б не знущалися над транспортом і пасажирами.
Я вважаю, що на сьогоднішній день це одна з таких, знаєш, задач і влади нашої сьогодні, і, і в цілому в державі все-таки звернути увагу на дороги, тому що по дорогах по таких вже їздити практично неможливо.
Працю колективу А Т П сімнадцять сто двадцять вісім сміляни оцінюють щодня. На перший погляд, бути автомобілістом – справа елементарна, як у відомій пісні «Закончил курси і за руль садись». Але якби вдалося бодай на день опинитися по інший бік лобового скла пазика, лаза, ікаруса і поставитися до професії автомобіліста вкрай відповідально, то стане зрозуміло, вона приховує безліч нюансів. Та попри всі проблеми, колектив смілянського автопідприємства прагне виконати свою роботу якнайкраще.